Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про аромати. Як завжди, підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про багато чого цікавого в цьому відео. Так, я думаю, що у вас теж таке трапляється, коли ось цей період від кінця весни до початку літа, і ви не знаєте, як потрібно вдягатися. Бо коли ви виходите з хати, наприклад, зранку, ще досить так, знаєте, прохолодно. І буде ще прохолодно і ввечері, а вдень дуже-дуже спекотно. Я, наприклад, вдягаюся як цибуля. <laughs> Тобто у мене є, наприклад, там якась сорочка і потім якийсь, ну, наприклад, куртка, джинсова куртка. Я можу зняти потім куртку або навпаки вдягнути її, якщо буде прохолодно. Ось така сама дилема і з ароматами теж. Не хочеться, щоб аромат, наприклад, який ви оберете зранку, він якось був в контрасті з тим, яка буде потім погода в день. Я вам зараз покажу ті аромати, які я підібрала для цього ось періоду. Але є у мене таке правило, яке я сама для себе вигадала. Я сподіваюся, що воно теж вам сподобається і вам воно теж буде, ну, зручним і доречним. Якщо я не знаю, який аромат підібрати для себе, наприклад, ось з весни в літо, то я буду якось, знаєте, уникати нот, які можуть давати дуже велике враження, що це у мене парфум на літочко. Тобто ніякого кокосу, ніякого іланг-ілангу, також там не буде таких, от, знаєте, сонячних нот, і також там не буде нот, наприклад, отакі ноти, як зустрічаються у кремі від засмагання. Тобто SPF оці креми, вони дуже часто мають такий певний цікавий тропічний запах. Ось таких теж там не буде запахів. Це не означає, що ви не можете носити, наприклад, я не знаю, там, кокосові аромати взимку. Я теж іноді так ношу і люблю, нічого страшного не трапляється. Але якщо ви та людина, яка дуже серйозно відноситься до ароматів, ви не хочете, щоб ваш аромат весняний або коли ще весна видавав такі ноти тропічні, то тоді я б вам радила уникати оці ноти. І я для себе зробила таку, знаєте, формулу. Я беру аромат, але ну, це не буде для всіх один і той же ж аромат. Так? У нас же ж у всіх різні смаки. Для мене це аромат, наприклад, півонія і фіга. Я люблю півонію, я люблю фігу. Тобто у мене тут є ідеальний аромат півонії і фіги. І цей аромат має півонію, це як для весняної частини дня. І фіга – це як для літньої частини дня. Оце отакий аромат від Marc Jacobs, який називається Daisy Spring. Це ось така у нас краса, така у нас квіточка пластикова, пластик фантастик такий у нас. І цей аромат має в собі три ноти, лише три ноти. Тут у нас півонія, тут у нас фіга і потім фіговий нектар. І коли ми його відчуваємо, цей аромат, це у нас, знаєте, півонія, але така дуже, як нібито її залили таким соковитим, солодким медовим нектаром фіговим, або така солодка, класна, дуже смачна чорна фіга, яка така солодка, як просто мед. Оце отакий аромат. Так, цей аромат більше його не производять, але його де-не-де ще можна купити. Але я ж кажу, для всіх людей, для різних людей аромат буде різний. Ви просто берете ту ноту квіткову і ту ноту фруктову, яка подобається вам, і знаходите більш-менш такий аромат, який би вам підходив під всі ваші критерії. Так, і зараз я вам ще покажу деякі аромати, які мені теж подобаються і які, як на мене, дуже-дуже підходять якраз для таких сезонів, коли не зрозуміло, чи то весна, чи то літо, чи що це таке взагалі. Dusita – це Fleur de Lalita, і я, якщо я не помиляюся, Fleur de Lalita, цей аромат був названий як якась там, коротше, не пам'ятаю, богиня Лоліта. Так ось, тут у нас дуже-дуже-дуже квітковий аромат. Тут у нас є лілія. Лілія, люди, це дуже яскрава квітка. Дуже. І вона може викликати головний біль. Тому обережно з ароматами з цією нотою, обережно з квітами лілія. У нас тут є лілія, біла лілія, жасмін, гальбанум, магнолія, іланг-іланг, майська троянда, амбретта, квіткові ноти, амбергріс, сандалове дерево, мадагаскарська ваніль та у нас тут є ще тонка.
Дуже яскравий, дуже красивий аромат, дуже. Тут дуже яскравий білий компонент, тобто компонент білих квітів, індольні білі квіти, але вони мають собі ще якусь таку трішки зелений такий відтінок. І ще тут є, так, я не можу сказати, що це дюп, що це дуже схожий аромат, але може завдяки оцьому амбергрі, сіра амбра, яка тут є, ну такі трішечки якось щось, трішечки, навіть не можу сказати, що воно походить дуже, але нагадує трішки, нагадує бакару. Ось сам оцей амбергрі. Потім тут у нас така солодкість, така трішечки спецієвість. Класний, класний, дуже красивий аромат, індольні квіти. Так що обережно з цими квітами, якщо вам подобається цей аромат, то оця його дуальність, оця його квітковість і потім амбровість, і ця солодкість, вона просто-просто шикарний. Це шикарний аромат. Ще один аромат це протилежність повна аромату, про який я зараз вам казала. Це у нас Burberry The Beat. І це дуже-дуже красивий аромат. Мені він дуже подобається. У мене вже була така сама пляшечка, і вона у мене ушла дуже швидко, десь за місяць, а то може навіть десь і скоріше. Тут у нас рожевий перець, мандарин, бергамот, кардамон, чай, ірис, білий мускус, ветивер та кедр. Дуже красивий аромат і цей аромат, він цікавий тим, що він у нас такий, от, знаєте, паспорту. Він у нас відкривається кисленько, свіженько. Тут у нас ну, чай, такі чайні ноти, свіжі, такі зелені ноти, свіжі. І тут у нас є така деяка пудровість, але нічого такого страшного, нічого старого, просто така симпатична, красива пудровість. І потім мускус і дерев'яхи. Але цей аромат, він ніколи не стає важким, він ніколи не стає солодким, він ніколи не стає дуже свіжим, від чого теж може голова боліти, до речі, так що обережно з дуже свіжими ароматами. Це просто, якщо, ну, цей аромат, чим мені він так подобається, він як хамелеон, то знаєте, коли більш якось спекотно, то він такий більш свіжий у нас аромат. Коли не так спекотно, то у нас там трішечки у нас там пудровості, трішечки у нас там мускуса, щось таке. Тобто цей дуже-дуже-дуже класний, красивий аромат. До речі, аромати всі від Burberry, як на мене, вони всі дуже класно зроблені. У мене, звісно, є аромати від Burberry, з якими у мене просто не склалося. Наприклад, аромат My Burberry Black. Той, що з My Burberry Black, така квадратна пляшка, і там такий червоний, з червоним таким бантиком. <laughs> Не сподобався. Не сподобався він мені, тому що там забагато, забагато троянди. І там така ух, троянда просто. Ось. А так, взагалі, більшість ароматів цього бренду мені подобається, дуже класно. Дуже класно зроблено, дуже витончено і класично. Насправді класичний бренд, класичних ароматів. Тут у мене є отакий ще один аромат від бренду Moresque. І бренд Moresque називається MuskBerry. Тобто у нас тут мускус і ягоди. Цей аромат новий, в 25-му році він вийшов, це нішова парфумерія. Ви, до речі, в цій добірці ви знайдете як аромати більш дорогі, так і трішечки більш дешеві, ну, тобто бюджетні і нішові, ну, всього потрішки. Так ось, тут у нас дуже багато фруктонезних нот. У нас чорна смородина, апельсин, полуничка, малина, passion fruit, троянда, іріс, жасмін, мускус, мох, амбра, карамель та ваніль. Я не можу сказати, що я відчуваю тут прям карамель, я тут більш відчуваю солодкість, але солодкість природну, солодкість природних фруктів, фруктонезну солодкість. І також отут у нас солодкість і квіти. Тут у нас фруктонески, фрукта і квіти. Тут теж така, знаєте, красива, дуже яскрава, дуже цікава дуальність цього аромату. І тут у нас ще є і такий мускус, але приємний. Це не страшний мускус, це такий, знаєте, чистий, красивий, але такий мускусний мускус з фруктонезою. Дуже-дуже красиво зроблений, гарно зроблений аромат. Я раджу вам з ним познайомитися. Це новий аромат. Я думаю, що він вже вийшов повсюди. Далі, тут у мене ще є один аромат. У мене є 10 мл цього аромату. І я, по правді вам скажу, що у мене була ідея купити собі більшу пляшечку. Тут є одна проблема, тут є троянда. Я з трояндами не дуже з ними, але цей аромат мені подобається. Я так і не купила, і я не куплю собі більшу пляшку, бо ця 10 мл Пляшечка. Це у нас Narciso Rodriguez Musc Noir Rose. Вона у мене десь вже роки два, може два з половиною, і ось де вона. Тобто ще дуже-дуже у мене багато аромату, так що просто більшу пляшку мені, ну, не зносити. Тут у нас слива, рожевий перець, бергамот, мускус, троянда, тубероза та ваніль. Я не знаю, що в цьому ароматі є, але кожен раз, кожен раз, люди, коли цей аромат на мені, хтось мені каже: "Боже, як ти класно пахнеш". І тут є троянда. Тут є така троянда, яку я відчуваю, я її відчуваю досить яскраво, але вона мене не турбує. Це добре, але те, що я її відчуваю, це мені каже про те, що я б не змогла більше і частіше носити цей аромат, бо він, ну, такий дуже трояндовий. Самий клас в цьому ароматі те, що тут є оця слива, вона така трішечки така димна, така солодка, перець, рожевий перець. Ви знаєте, що мені він дуже-дуже подобається, і квітковість. Тобто цей теж дуже красивий аромат. Взагалі, аромати від Narciso Rodriguez для мене, ну, ви знаєте, це один з тих брендів, який дуже мені подобається. У них був мускус, це мій найулюбленіший мускус Essence. Дуже така красива пляшка, така, як би так сказати, господи, вона така сіра, як отой Silver Surfer, отакого кольору. Ось, і це просто яскравий, красивий, красивий мускус. Потім у них дещо що виходило, мені то подобалось, то не подобалось. Тобто у мене з цим брендом не так, наприклад, як з Burberry. Там у мене один аромат, ну, може два, які мені не подобаються. З Narciso Rodriguez у мене більшість ароматів, які мені, ну, так собі. Ось, але і коли є аромати, які мені подобаються, то вони мені дуже-дуже дуже подобаються. Так що я вам теж раджу його спробувати. Може, з піраміди, ну, нічого такого, ну, знаєте, ну, слива, ну ладно, ну, бергамот, мускус та троянда і тубероза. Але якось вони в це все зробили, оцей мікс, що він, ну, насправді дуже-дуже красивий. Ще один аромат, і це аромат недорогий, зовсім недорогий. Це у мене вже друга пляшка. Це Abercrombie Fitch Authentic.
Цей аромат мені подобається дуже. Мені все подобається тут. Оця штука, вона зроблена з тканини. Оце у нас кришка магнітна. Тобто це для тих, хто каже, що недорогі аромати, у них некрасиві упаковки. Люди, магнітна кришка, оце все воно класно-класно зроблено. Що у нас тут є в нотах? Груша, червона смородина, мандарин, нектарин, магнолія, амбретта, кедр та сандалове дерево. Дуже красива композиція. Дуже класна, яскрава, соковита, повсякденна композиція. Звісно, якщо ви хочете в цьому ароматі піти на вечірку, чому і ні? Вона і для цього теж буде супер класна. Але це, знаєте, це таке щось таке легеньке, дуже приємне на кожен день. І в ньому ти якось себе так відчуваєш свіжо, дуже, дуже так молодо, дуже енергійно. І мені цей аромат так дуже подобається. Тут у нас теж фрукти, тут у нас теж квіти. І те, і те у нас є. І якщо це є така дуальність в ароматах, то, по-перше, це подобається більшості людей, коли є якась там різноманітність. А по-друге, вона сподобається і вам, і буде доречна ну, протягом цілого дня, коли змінюється погода. Так що я вам теж раджу затестувати, придивитися до цього бренду Abercrombie Fitch. У них не тільки цей аромат, у них ще інший є аромат, у них там є дуже красива жовта, така яскрава жовта пляшка. А вона така сама, до речі, зроблена, такий самий дизайн, тільки вона така яскрава, яскрава жовта, дуже красива. Потім ще один аромат, я взагалі не роблю так. Але я коли побачила цей аромат, він мені дуже сподобався. Він мені сподобався своїм кольором, люди. Червоний колір. Мені подобається червоний колір. Червоний колір – це мій улюблений колір. Це у нас Brandalised від бренд. Я не знаю, коротше. Це бренд, який називається Brandalised, але його упаковка, вона була така, знаєте, з алюмінія зроблена, і там був малюнок від Бенксі. Тобто я думаю, що, може, вони там купили права на використовування для оцих ароматів імені Бенксі, я не знаю.
Зокрема, в цій лінії ще був чорний аромат, білий аромат та такий ото кава з молоком. Ось, це дуже, просто дуже максимально проста піраміда. Тут у нас апельсин, півонія, троянда, абрикос, персик та мускус. Просто мускусно, квітково, фруктова така суміш. Але, ну, слухайте, зроблено це все дуже класно. Це просто свіжа, повсякденна, нескладна водичка, але в ній все класно, в ній все, ну, просто дуже і дуже комфортно. І я, слухайте, я навіть не знаю, де, на якому сайті я побачила цей аромат. Мені дуже, дуже подобаються роботи Бенксі. Я, може, шукала його роботи онлайн, і щось я натрапила на оці аромати. Ось купила один. Він звичайний, простий аромат, але на кожен день тут є все, що потрібно. І фруктонеза, і квіти. Мені подобається. Потім іще один аромат, який, я знаю, що зараз вони його перевипустили. Я ще не тестувала перевипущену серію, аромат, але я вам розкажу про той аромат, який у мене є наразі. Це у нас Jo Malone, і це у нас Red Hibiscus, це у нас червоний гібіскус. Нова пляшка, вона така квадратна пляшка, темно-червона, не така. Тут у нас є мандарин, жасмін, іланг-іланг, гібіскус та ваніль. Тут уявіть собі напій, свіжий напій на базі гібіскуса зроблений, і квіточки стоять десь там поруч. Оце ось так він пахне. Солоденько, дуже свіженько, дуже красиво. Мені цей аромат дуже подобається, і коли я його купила, був у мене такий, знаєте, запой прям з цим ароматом. Кожен раз, коли мені кудись потрібно було йти, там, от, знаєте, я його тільки купила, і ось там, ну, тиждень, 2 тижні, і я просто 2 тижні в ньому ходила кожен раз, коли я кудись йшла на вулицю. Супер-супер красивий аромат, супер красиво, трішечки солодко, але квітково і дуже-дуже свіжо.
І тут також є оця дуальність, про яку я кажу. Квіти і мускус, або квіти і фрукти, або квіти і щось таке більш з дерев'яшками. Тобто, коли у нас є якісь два компоненти, які контрастують, мені здається, що це ось саме те, що нам потрібно. У мене ще залишається два аромати. Перший аромат – це аромат від Estee Lauder. І цей аромат має ноту, яку я не люблю. Я її відверто не люблю, не так, як троянду, трішки у мене краще відносини з нею. Це мімоза. Мімоза для мене майже завжди така дуже пильна. Така пиль просто неприємна. Тут я її на радість собі не відчуваю. Тут у нас є мімоза, лічі, троянда, гарденія, тубероза, апельсиновий цвіт, марципан, замша, мускус і корінь іріса і амброксан. В цьому ароматі все супер класно. Я знов таки, я не відчуваю тут мімозу, але я відчуваю тут багато білих квітів, але вони, знаєте, такі не супер індольні, свіжі, свіжі квіти. І ще одна є ота напроти, ще одна частина. Це така солодка, солодка частина, якась така мигдалева майже суміш, солодка суміш. Ну, я так думаю, що все ж таки це через амброксан, через марципан. І знову не можу сказати, що я тут відчуваю прям замшу, бо я теж не люблю дуже яскраву не замшу, не шкіру, бо я не люблю пахнути як сумка. Але тут є така, знаєте, мускусна якась така, щось таке дуже ніжне і солодке є. Тобто така солодка, красива база. І вона дуже контрастує з квітами. Квіти такі красиві, красиві квіти і оця солодка база. Як на мене, це один з найкращих ароматів цієї лінії. Там є доволі багато зараз, я не пам'ятаю скільки, 4 аромати, плюс там ще були там якісь лімітки. І ось оцей, якраз оцей аромат мені більш всіх, всіх подобається з всієї лінії. Оцей Beautiful Belle від Estee Lauder. І останній <clears throat> аромат, я пам'ятаю, що я його купила собі, коли він тільки вийшов. Це був мій день народження, і цей аромат вийшов, ну, буквально, ну, може, декілька тижнів до того, і я його купила собі. Це у нас гінза, але це у нас не гінза класична, бо класична гінза, вона вийшла в 50-х роках, мені здається, чи в 60-х. А це у нас оця більш модернова гінза, яка Я не пам'ятаю, це перший аромат із багатьох, і він вийшов десь в 21-му році, може в 20-му, ну щось таке, в 21-му, мабуть. Так ось, цей аромат має в собі гранат, рожевий перець, орхідею, фрезію, магнолію, жасмін, пачулі, хінокі та сандалове дерево. Мені дуже подобається відкриття цього аромату. Воно таке, знаєте, яскраве, таке рожеве, таке дуже соковите, легке. Потім у нас квіти, і потім у нас оце такі сандалові, пачульні, сандалова пачульна така база, дуже красива, ароматна, більш така яскрава і вона така потужна. І тут у нас теж оця ця дуальність, яка мені дуже подобається. Тобто квіточки і потім оце такий сандал і пачулі. Тут пачулі дуже красиві, не якісь там не вологі, не мокрі, нічого такого. Дуже класні, дуже ароматні. І мені дуже подобається цей аромат. Він найкращий, як на мене, з всіх, що там є. Ще мені подобається аромат Ginza Night. У нього така синя рожева пляшка. І ще там був один аромат, який я дуже хотіла полюбити, але щось ну, ніяк, червона пляшка. Ось. А оцей такий, знаєте, свіженький, потім квітневий і квіточковий, і пачулевий. Просто-просто супер, супер красивий. Оце і все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Я сподіваюся, що я хоч трішечки вам допомогла розібратися з тим, що потрібно використовувати, коли така погода незрозуміла, то тепло, то холодно, то жарко, то спека, то що там ще щось. Розказуйте мені, що ви використовуєте для себе, коли оце таке з погодою трапляється. Я дякую вам за вашу увагу. З вами ми зустрінемось у середу. Доброго вам дня, доброї неділі. Па-па!